Синку, знаєш, для чого народжується галицька дитина? Скажу правдиву крамолу. Галицька дитина приходить на світ, щоби спробувати бабусин сирник та все життя сумувати за часами слінгоносіння. То такий магічний час єднання і близькості зі своїм дитям. Бо направду, що кулінарне мистецтво серед нашого люду завжди ся цінувало не менше, аніж уміння запорпувати дитя в загортачку і йти гайту. Котику блохастий, спаси від напасти, аби дитя спало, не репетувало. Є три стилі проєктування простору: зручний простір, мегазручний простір та дитяча зона. Йдемо в ногу з часом та створюємо офіс, приязний до працівників з дітьми. Виджу, же з покупкою слінга ти такий жвавий, як рак на греблі. Але скоро Великдень. Маш до того часу освоїтися із загортачкою, щоб прийти, як всі люди, на службу до храму. Пане Марку, за півгодини маєте збори. Дякую, Агато. Юрку, мам файні новини. Знайшла тобі контакти дуже знаної слінгоконсультантки. Нарешті, але то потім, Агато, потім. Пораджу тобі ся повчити на відео правдивої слінгоконсультантки Ніни. Поглянь, яка файна кобіта, а як ловко ту загортачку небеску намотує і дитятко туди вклада. Вся сподіва, що два-три тижні і побачим вас з дитятком на службі. Ну, ще не такий ладний, як яйце у Великдень, але я практикуюсь. Найперш хочу подякувати організаторам і нагадати глядачам, що має бути підписка, аби ся не дивили той серіал нелегально, а також комент та вподобайка, аби ся знайшли інші вдячні глядачі. Згадали нині в фільмі про Галичину, а я ж бо мала не так давно гастротур по файному галицькому місті Львові. Водили мене по ружним модним кнайпам. Аж тут раптом почалася повітряна тривога. То ми з гідом ся спустили в бандерівський схрон. Уявляєте? Споймали там та й втоді посеред гостей москаля і закрили го в карцері. Ото пригоди. Я, як матір шести дітей, скажу вам так. Упевненість та захищеність дитинці можуть подарувати тільки тепло й обійми найдорожчих людей, а обійматися майлегше й в слінгу.